За минулий дві тисячі двадцять третій рік послугами юристів безоплатної правової допомоги в Олександрії та сусідніх громадах скористалися п'ять тисяч чотириста нових осіб. Для представлення інтересів у суді безкоштовні послуги адвоката надавалися дев'ятсот дванадцять разів. Фахівці розповіли, які питання задавалися найчастіше.
З питань, загальні такі питання, тобто розірвання шлюбу, аліменти, стягнення пені по аліментам, аліменти на навчання найбільше, потім з трудових питань це стягнення заробітної плати, компенсації відповідні за, наприклад, незаконне звільнення, ну і так тому подібне. Також звертаються у справах про адмінправопорушення потерпілі, ну, будь-хто, оскільки, при, на жаль, при Д Т П інколи буває, що складаються два протоколи про притягнення до адмінвідповідальності, визнаються, ну, як поліція складає, і притягує обох осіб, і потім встановлюється вже, хто був більше правий, хто менше, може хтось взагалі відсутня в когось вина. Ну,
Юрист пояснив, хто має право на безоплатні послуги.
відповідно до закону про безоплатну правову допомогу, право на безоплатну правову допомогу, якщо простими словами, мають малозабезпечені особи, визначені в порядку, визначеному законом, діти з усіх питань, учасники бойових дій, внутрішньо переміщені особи. Так, для того, щоб підтвердити належність до саме малозабезпечених осіб, треба відповідно надати довідки про доходи, в яких буде видно, що доходи особи не перевищують двох прожиткових мінімумів відповідної категорії осіб. Що стосується людей з інвалідністю, то безпосередньо в статті чотирнадцятій закону про безоплатну правову допомогу написано конкретно, що люди з інвалідністю надають довідки про розмір пенсії по інвалідності, і у разі, якщо розмір цієї пенсії не перевищує двох прожиткових мінімумів саме для працездатних осіб, на даний момент це більше шести тисяч гривень, то ми також їм надаємо безпосередньо безоплатну правову допомогу.
Приймають не лише на офісі.
Олександрійське бюро правової допомоги також надає консультації в мобільних консультаційних пунктах. Наразі вони діють навіть в різних територіальних громадах. Ну, найближчі пункти, наприклад, це Центральна міська бібліотека. Також у нас є пункт в геріатричному пансіонаті. Інколи консультуємо в територіальному центрі соціального обслуговування, в центрі зайнятості.
Окрім цього, консультації можна отримати за телефоном нуль вісімсот двісті тринадцять сто три.